Вітаю всіх шанувальників історії на каналі Побутові Хроніки. Сьогодні занурюємося в захоплюючий світ середньовічного фарбування тканин. Розповім, як простий луковий сік творив чудеса з сірими полотнами. Ви дізнаєтесь, чому пурпур коштував дорожче золота та приводив королів до банкрутства. Поставте лайк, якщо тема цікава, та підпишіться на канал для нових історичних відкриттів. Сьогоднішня розповідь перенесе вас у майстерні середньовічних фарбувальників дванадцятого-п'ятнадцятого століть. Уявіть собі Європу тринадцятого століття, де більшість людей носила одяг кольору небіленого льону. Сірі, коричневі та брудно-білі відтінки панували в гардеробах селян та міських ремісників. Яскраві кольори були рідкістю, що відразу видавала статус власника серед натовпу. Фарбування тканин вимагало не лише майстерності, але й значних фінансових витрат. Напишіть у коментарях, який колір, на вашу думку, був найпопулярнішим серед простолюду. Технології фарбування передавались з покоління в покоління як найцінніші родинні секрети. Майстри-фарбувальники утворювали закриті цехи, що ревно охороняли свої рецепти від конкурентів. Найдоступнішими були рослинні барвники, що росли практично скрізь в європейських лісах. Луковий сок давав теплі жовто-гарячі відтінки, від світло-жовтого до насиченого оранжевого. Кора вільхи забарвлювала тканини в червонувато-коричневі тони, що нагадували осінні листки. Листя горіха створювало стійкі коричневі відтінки, які не вимивались роками навіть після численних прань. Корінь марени давав червоні кольори різної насиченості, залежно від концентрації та способу обробки. Ці природні фарбники були
основою кольорової палітри пересічних європейців того часу.
Найскладнішим у приготуванні червоних барвників був процес підготовки сировини та правильного протравлювання. Корінь марени потрібно було викопувати в певний час року, коли концентрація барвних речовин досягала максимуму. Його сушили, подрібнювали та варили в спеціальних чанах з точним дотриманням температурного режиму. Для кращого закріплення кольору тканину спочатку обробляли протравою з галунів або заліза. Якщо вам цікаві такі технічні деталі, обов'язково лайкніть відео та підпишіться, якщо ще не зробили цього. Весь процес від підготовки сировини до готової пофарбованої тканини міг тривати кілька тижнів.
Синій колір отримували з вайди, фарбувальної, що вирощувалась спеціально для цих потреб у Франції. Листя збирали тричі на рік та піддавали складному процесу ферментації в спеціальних ямах. Отриману масу формували в кулі та висушували для подальшого зберігання та транспортування. Процес фарбування вайдою вимагав додавання лугу та тривалого витримування тканини в барвному розчині. Майстри розрізняли десятки відтінків синього, залежно від концентрації барвника та часу витримки. Найдорожчим та найпрестижнішим кольором був справжній пурпур, що виготовлявся з морських молюсків. Щоб отримати один грам пурпурного барвника, потрібно було зібрати близько десяти тисяч равликів. Ці молюски водились лише в певних районах Середземномор'я, що робило барвник надзвичайно рідкісним. Складність полягала в тому, що барвна речовина швидко руйнувалась на світлі та повітрі. Збирачі равликів працювали вночі та негайно переробляли улов у спеціальних підземних
майстернях. Візантійські імператори та західноєвропейські королі встановлювали монополію на торгівлю пурпуром державним рівнем. Носіння пурпурового одягу без королівського дозволу каралось смертю або вигнанням з країни. Один пурпуровий плащ коштував як ціле село з усіма жителями та худобою. Навіть найзаможніші купці могли дозволити собі лише невеликі пурпурові оздоби на одязі. Поділіться думками в коментарях, чи виправдана була така висока ціна за колір. Окрім рослинних та тваринних барвників, середньовічні майстри використовували мінеральні пігменти для особливих кольорів. Охра давала стійкі жовті та коричневі відтінки, що не потребували складного закріплення. Кіновар забарвлювала тканини в яскраво-червоний колір, але була дуже токсичною в обробці. Ультрамарин отримували з подрібненого лазуриту, що привозили з далекого Афганістану караванними шляхами. Ці мінеральні барвники коштували дорого, але забезпечували неперевершену стійкість кольору протягом десятиліть. Технологія протравлювання була ключовою для отримання стійких та яскравих кольорів на тканинах. Залізний купорос давав темні відтінки та використовувався для чорного кольору неперевершеної глибини. Мідний купорос створював зелені та блакитні тони, особливо в поєднанні з рослинними барвниками. Галуни забезпечували найкраще закріплення червоних та жовтих кольорів на бавовняних та лляних тканинах. Винний камінь використовувався для протравлювання шовкових тканин, що потребували особливо делікатної обробки.
Майстри-фарбувальники розробили складні рецепти змішування різних барвників для отримання унікальних відтінків. Поєднання марени з вайдою створювало благородні фіолетові кольори, що наближались до пурпуру за красою. Куркума з індиго давала зелені відтінки, що нагадували весняну траву або листя молодих дерев. Кошеніль, змішана з жовтими барвниками, створювала оранжеві кольори неймовірної яскравості та теплоти. Ці рецепти тримались у суворій таємниці та передавались лише найближчим учням та родичам. Соціальна ієрархія середньовічного суспільства чітко відображалась у кольорах одягу різних станів. Селяни носили неосвітлені тканини або одяг, пофарбований найдешевшими місцевими барвниками коричневих відтінків. Ремісники та купці могли дозволити собі червоні та сині кольори помірної яскравості. Аристократи щеголяли в яскравих багатокольорових нарядах з дорогими привозними барвниками з далеких країн. Напишіть розгорнуті коментарі про те, як кольори одягу впливали на сприйняття соціального статусу. Церковна ієрархія також мала свої кольорові коди – від простих коричневих рас до пурпурових одіянь кардиналів. Торгівля барвниками була одним з найприбутковіших бізнесів середньовічної Європи, поряд з торгівлею прянощами. Венеціанські та генуезькі купці становили монополію на постачання східних барвників в Західну Європу. Шовковий шлях приносив не лише шовк, але й рідкісні барвники з Китаю та Індії. Фламандські міста стали центрами обробки та перепродажу барвників по всій Північній Європі. Ганзейський союз контролював торгівлю північними барвниками, включаючи вайду та деревну кору для фарбування. Технічні інновації у фарбуванні розвивались повільно, але неухильно протягом усього середньовічного періоду. Винахід водяних млинів дозволив механізувати подрібнення барвної сировини та змішування розчинів. Удосконалення металургії привело до створення кращих чанів та інструментів для фарбувальних майстерень. Розвиток хімічних знань допоміг майстрам краще розуміти процеси взаємодії барвників з тканинами. Контакти з арабським світом принесли нові рецепти та технології, що збагатили європейські традиції.
Релігійні та символічні значення кольорів відігравали важливу роль у середньовічній культурі та моді. Червоний символізував мужність, кров Христа та божественну любов, що робило його улюбленим кольором лицарів. Синій асоціювався з небесами, Дівою Марією та духовною чистотою, особливо в церковному одязі. Жовтий міг означати як божественне світло, так і зраду, залежно від контексту та відтінку. Зелений символізував надію відродження та вічне життя, що пояснює його популярність у весняних святах. Жіночі ремесла також внесли значний вклад у розвиток технологій фарбування тканин у домашніх умовах. Матері передавали дочкам секрети приготування барвників з кухонних відходів та садових рослин. Луковий сок, шкірка горіхів та ягодні соки використовувались для освіження кольорів старого одягу. Техніки резервування дозволяли створювати прості візерунки та орнаменти навіть в домашніх умовах. Ці знання були особливо важливими для селянських родин, що не могли дозволити собі послуги професійних фарбувальників. Середньовічні майстри розробили унікальні техніки багаторазового фарбування для отримання складних відтінків та переходів. Спочатку тканину фарбували в світлий колір, а потім поступово поглиблювали тон додатковими процедурами.
Техніка омбре дозволяла створювати плавні переходи від світлого до темного на одній тканині. Резистивне фарбування з використанням воску або мотузок створювало складні геометричні та рослинні візерунки. Ці техніки вимагали виключної майстерності та художнього смаку від виконавців. Економічний вплив фарбувальної індустрії на розвиток середньовічних міст був величезним та часто недооціненим. Міста спеціалізувались на певних видах барвників та створювали навколо них цілі індустріальні кластери. Конкуренція між містами за якість та унікальність кольорів стимулювала технічні інновації та торгові зв'язки. Фарбувальні цехи були серед найзаможніших та впливових у міському самоврядуванні багатьох європейських центрів. Податки з торгівлі барвниками часто становили значну частину міських бюджетів та фінансували великі будівельні проекти.
Отже, фарбування тканин у середньовіччі було набагато складнішим та різноманітнішим, ніж здається на перший погляд. Від простого лукового соку до королівського пурпуру. Кожен колір мав свою історію, технологію та соціальне значення. Ці знання та навички формували основу для майбутніх революцій у текстильній промисловості та хімії барвників. Середньовічні майстри заклали фундамент для розуміння хімічних процесів, що лягли в основу сучасних технологій. Обов'язково підпишіться на канал Побутові Хроніки, щоб не пропустити нові захоплюючі історії з минулого. Поставте лайк, якщо матеріал був корисним та цікавим для розуміння середньовічного побуту. Яким кольором ви б хотіли пофарбувати свій одяг, використовуючи середньовічні технології та барвники? Які середньовічні ремесла
цікавлять вас найбільше для наступних випусків нашого каналу? Пишіть розгорнуті відповіді в коментарях та діліться думками з іншими глядачами каналу.